Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Ми шукаємо справжнє кохання, оспіване мистецтвом, нафантазоване та надзвичайно бажане. Про нього багато говорять, його прагнуть, для нього вигадують специфічні назви. Споріднені душі, кармічна пара, ідеальні половинки. Красиві назви, за якими найчастіше сховане зовсім незріле та здорове почуття любові до партнера, а любовна залежність. Часто буває так, що замість справжнього кохання ми проживаємо саме її, так звану любовну залежність. Сьогодні будемо говорити, що це таке та як її розпізнати. Як і будь-яка залежність, любовна залежність потребує постійної стимуляції центра задоволення в мозку. Закоханість, пристрасть та сексуальне бажання ніби зафіксовуються. Людина, що страждає на любовну залежність, дуже легко закохується, але не здатна переходити до побудови зрілих і дорослих стосунків, адже потребує підкріплення цих відчуттів. Які ознаки любовної залежності? Перш за все, це прагнення постійно створювати нові стосунки. Ці стосунки тривають зазвичай недовго, але є дуже яскравими, романтизованими, емоційно та сексуально насиченими. Існує певний образ тієї самої або того самого ідеального партнера. Увесь вільний час спрямований на його або її пошук. Перерви між стосунками переживаються надзвичайно складно, бо постійно треба бути з кимось. В такі моменти рятувальним колом стають сексуальні пригоди, фантазування або повернення до попередніх партнерів. Відомо, що для побудови справжньої історії потрібні перепони і складнощі, адже це закон мистецтва. Отже, не дивно, що людина, яка знаходиться в любовній залежності, обирає потенційних партнерів, що є емоційно недоступними або ж недоступними в реальності, таких, що мають щасливі стосунки, перебувають в шлюбі або є відомими людьми. Стосунки поглинають увесь час та ресурси. Відбувається повна відмова від друзів, інтересів, робочих планів заради нового кохання. Постійно існує потреба бути в зоні уваги та отримувати сильні емоції від партнера. Тож не дивно, що в таких стосунках часто зустрічаються сварки, конфлікти, які завершуються яскравим та бурним примиренням. Очевидно, що любовна залежність є протиставленням до по-справжньому близьких та здорових відносин. А отже, в певному сенсі такі стосунки є приреченими. Не судилося бути разом.
Якщо ви помічаєте, що в вашому житті вже було декілька історій яскравого та ніби кіношного кохання, а ви й досі без постійного партнера або партнерки, зверніться до критеріїв любовної залежності. Перевірте, чи це часом не про ваше життя. Що робити з цим? По-перше, спробувати зрозуміти, для чого вам стосунки. Так, не конкретна людина, а саме стосунки, довготривалі, здорові та щасливі стосунки. Це перший та надзвичайно важливий крок у боротьбі за любовну незалежність. Пам'ятайте, дуже часто любовна залежність, як і будь-який інший вид залежності, потребує допомоги спеціаліста. Адже корені подібних уявлень про любов і стосунки сховані у дитинстві, а отже їх не так просто самостійно побачити і змінити. Тим не менше, це можливо. А значить, можливо і знайти своє справжнє, спокійне і зовсім не кіношне кохання. Тримайтеся, бережіть себе та до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.